Всім добрий день. Хочу зняти, як з Сценіка 1,5 двигун К9К, второй Сценік, зняти стартер. Так, стартер я зняв. Все, нема нічого сложного. Знімається в першу очередь акумулятор, потім лоток акумулятора, блок ЕБУ знімається. Провода всі в сторону. Откручується там два болта. У мене на двох був. Ну, два болта там прикручується стартер. Ось він стартер. Ось такенький вон. Мазутяки, конечно. Откручується защита. Защита откручується, у мене металлический лист. Откручується, потім він витягується, падає. Откручується два провода тут, а йде плюсовий товстий, включення втягуюча. Потім піднімається над кронштейном вихлопної труби, туди падає. Получається, передом носком стартера виводити поза рульовою рейкою, поза трубою туди во. Проходить, все проходить, проходить, проходить сюди. І тут теж. Даже можна оцю жестянку алюмінієву трошки так підігнути, щоб вставляти буде легше. Отак. Во. І все, і сюди воно через оцю дирку туди вставиться, потім буду ставити. От туди він все проходить. Нема нічого сложного. Вообще. Глаза бояться. В інтернеті такого нема в Ютубі. Він щось замикає. От такенький у мене стартер. Щось з ним. Розберу, подивлюсь.